Під час відкриття щорічної міжнародної науково-творчої конференції «Музичне мистецтво та культура Схід-Захід» учасники форуму, студенти і аспіранти вітали з піввіковим ювілеєм наукової діяльності Олену Маркову, доктора мистецтвознавства, професора, засновника і завідувачку кафедри теоретичної і практичної культурології Одеської національної музичної академії імені Антоніни Нежданової, співзасновника цієї конференції.
Елена Николаевна получала свои первые ученые степени и звания в то время, когда слова «женское музыкознание» произносились вот так. Ну, женское музыкознание. И произносили эти слова, как вы понимаете, мужчины. Что мы сейчас видим в украинском музыкознании? Что мы сейчас видим в украинской композиторской школе? Уже никто не может произнести эти слова с предыдущей интонацией. Теперь можно сказать только так. Женское музыкознание. И вот этот совершенно новый, принципиально иной авторитет образа, стиля, голоса женщины в музыкознании завоевывала сперва Елена Николаевна.
Професор Олена Маркова виховала 50 кандидатів наук і не тільки в Україні.
Она говорит большими периодами, в которые часто два-три предложения – это готовые темы для кандидатских диссертаций. А если это одно предложение не состоит из периода, то это точно докторская диссертация. Она издала замечательную книгу, которая должна быть в багажнике каждого музыканта.
Нова книга Олени Миколаївни «Методологія музикознавства і проблеми музичної культури. 10 років її життя». Сюди війшли її роботи і роботи деяких її аспірантів.
До них так просто не доберутся. А вот в книге, может быть, их все-таки прочтут, они стоят этого. Здесь собраны действительно методологические проблемы музыкознания и культурология. Это новая ветвь музыкознания. Она только в странах бывшего Союза. Это ментально.
Конференцію «Музичне мистецтво та культура. Схід-Захід» започатковано у 1998 році. На нинішню з'їхалися постійні її учасники. Мечислава Демська з Польщі приїздить з 2007 року.
Wielokrotnie.
Передусім я зацікавлена в польсько-українських відносинах, але більшою мірою в польсько-одеських. Коли я переглядала польську історію музики, то виявилося, що багато музикантів свого часу тут працювало.
Funkcjonowało.
Член-кореспондент Академії мистецтв України Алла Терещенко говорить, що тема конференції вічна і масштабна.
І охоплює найрізноманітніші аспекти. Починаючи від схід-захід, це там Китай, Японія, Європа, Америка, і закінчуючи зовсім локальними темами. Приміром, сьогодні у мене буде доповідь про західну, східну Україну, тоді ще роз'єднану кордонами і різних держав. От. Тобто і там знаходиться якась єдність і, певно, що відмінність.
Вічність теми конференції у вічності музики, яка об'єднує народи, яка налаштована на космос, в якій є гармонія, а це протилежність війні. Впевнена ювілярка і одна з засновниць конференції «Музичне мистецтво та культура Схід-Захід» музикознавець Олена Маркова. Наталя Браславська, Анастасія Доманська. Факти.